Ми знаходимося у Празі біля консульства України у Чехії, де зібрався мітинг українців, які хочуть наголосити на питанні закордонних паспортів і їх видачі. З якою метою ви сьогодні прийшли на мітинг під консульством України у Чехії?
Ми прийшли, ми зібралися тут з тою метою, щоб відстоювати свої права за кордоном, щоб почути відповідь від офіційної влади, щоб нам надали питання, надали допомогу.
На якій візі або у якому виді перебування ви перебуваєте у Чехії?
Я вже знаходжусь тут чотири роки, в мене робоча карта В Н Ж. Так, замовив паспорт за кордоном, тому що мій через рік закінчується. Замовив до двадцять третього квітня, до всіх постанов, всіх законів і так далі, як, як це вже неодноразово було повторено. І так і не отримав досі.
Я подався на новий закордонний паспорт ще у лютому місяці, коли ніякі постанови не діяли, і досі не можу отримати паспорт.
Е, Ви тут на якій візі в Чехії проживаєте?
Я не проживаю в Чехії, я з іншої країни.
Я прийшов з метою, щоб виразити свою громадську позицію щодо того, що відбувається з громадянами моєї країни, країни, де громадянином якої я являюсь. Держава штучно створює проблеми для людей, вони не можуть отримати закордонні паспорти, замінити водійське посвідчення тощо. Це моя громадська позиція, я прийшов підтримати своїх людей. Я вважаю це неправильно, тому що Чеська Республіка нас захищає, а наша рідна країна намагається всячески сприяти тому, щоб ми мали тут проблеми.
Е, Яка у вас конкретно проблема із закордонним паспортом? Чи є у вас така проблема?
На даний час я маю дійсний закордонний паспорт, який термін його дії закінчується через три роки, але я не маю місця в паспорті для вклейки нових віз. Тобто я не можу вирушати за межі Європейського Союзу. Також я подався на новий закордонний паспорт у Д П «Документі» ще чотири місяці тому. Коли я подавався, я запитав, чи потрібно вам надати військово-облікові документи, які в мене є. Вони мені, мене запевнили, що вони цього не потребують. Мій паспорт вже готовий, але Україна його сюди не надсилає. Тобто я телефонував на Д П «Документ», я телефонував на Д П «Документ» у Київ, і дві сторони, вони кажуть різну інформацію. В Чехії кажуть, що все буде, але у нас там технічна пауза. В Україні кажуть, що на даний час отримати закордонний паспорт можуть тільки вразливі групи людей. Все.
Е, Чи мали ви справу із застосунком «Резерв плюс»? Чи намагалися його завантажити? Чи виникали у вас з цим якісь проблеми?
У перш, у перші дні, коли він вийшов, я намагався його завантажити, але в мене не проходило це.
Е, Витримав паузу, завантажив, е, оновив свої дані. Вони виявились некоректними. Я зв'язався зі своїм військкоматом е, в місті Києві і надіслав їм копії документів, які я маю. Вони за три тижні виправили усі дані, і на даний час я не маю ніяких е, проблем з застосунком Резерв Плюс.
Документ оновлено, все в мене в порядку є.
Дивіться, дивіться.
Документ оновлено, все.
Повна інформація.
Бачите, повна інформація, да.
Дивіться, документ оновлено, уточнено вчасно та оновлено, але Q R-кода немає. Тобто я не можу, я не можу е, консульські послуги ніякі отримати. Чому?
Чому я не можу отримати паспорт?
О, паспорт у нас.
Паспорт в Д П «Документ».
Дивіться, Д П «Документ» знаходиться в підпорядкуванні Державної міграційної служби України.
Так, так.
Будь ласка, зверніться до них.
Ви не пересилайте на інше міністерство.
Шановні,
Я знаю, що це е, Д П «Документ» підпорядковується Держ- Державній міграційній службі.
я знаю, що там йде якась робота. Дивіться, почекайте. Я знаю, що там якась робота ведеться з приводу цих паспортів. Я це чув. Але інформацію по конкретній основі я не можу надати вам, тому що ця інформація кожної людини закрита.
Посприяйте, будь ласка. Так посприяйте, будь ласка, вирішенню.
У процесі дошпрання громадян.
Повноважений орган, який відповідає за мобілізацію і за військовий облік в Україні, це Міністерство оборони України.
Добре, чого офіційно немає того телефону, де людина має звернутися? Люди тут знаходяться за кордоном.
Ми діємо в межах законодавства. У нас є повноваження, ми виконуємо їх.
Добре, куди ви тих чоловіків, які не можуть тут?
Якщо ми, якщо ми не можемо на щось відповісти, ми зорієнтуємо до компетентного органу.
Ви офіційно нічого не розговорите.
Компетентним органом є Міністерство оборони.
Ви